Показую вчорашній торт, який в мене народився. Ось. Ви знаєте, цей торт особливий, тому що в процесі створення цього торта я натикнулася на таку думку, що він, <clears throat> в мене в голові виникла така думка, що цей торт в мене виникають питання, викликає він питання, що таке культура людини. От він в мене асоціюється з культурою людини. І в процесі я почала думати для себе, що для мене означає культура людини. І я дійшла до такого висновку, що культура – це не лише знання, освіта. Для мене культура – це ділитися з людьми лише світлими намірами, відноситися до іншої душі щиро, з чистою совістю. І, звичайно, що одне з головних таких правил від людей требувати того ж. І тобто це означає для мене, що культура людини для мене – це відноситись до інших так, як би я хотіла, щоб відносилися до мене. Ось такий тортик в мене був. Кожен торт – це щось неповторне і особливе. І це не про якісь там, як там кажуть, успіх. Це просто життя, яке відбувається щохвилини, і чомусь торти стали великим сенсом у моєму житті. І я за це дуже вдячна Богу, тому що вони мене надихають на роздуми, надихають, щоб я всередині сама з собою зустрілася і, можливо, це взагалі для когось не має ніякого значення, але для мене має, і я цим хочу з вами ділитися. Всім гарного дня!